Дастера не знімав, дуже багато запитів по ньому. Зараз я вам його так детально покажу. Спочатку виїдемо трішки з ряду, бо він запаркований дуже щільно. Так, детально. Dacia Duster, повний привід, як ви бачите, так. Він дві тисячі дванадцятого року, цей автомобіль. один і шість бензин, сто, зараз скажу, скільки точно пробігу. сто вісімдесят шість тисяч, мені здається, в нього пробігу. Да, сто вісімдесят шість тисяч пробігу. Запускаємо. Радійку виключаємо і покажу вам його трішки детальніше. Зверніть увагу відразу на стан керма цього автомобіля. Дійсно, кермо в дуже класному стані. Такий, ну, повноцінний кросовер для людей, які мають певну потребу в такому саме автомобілі. Аграрії, які можуть газ поставити, кататись. В принципі, дядьки з села, всі ті, хто хочуть собі мега простий і дешевий в експлуатації двигун, і дуже простий і дешевий в експлуатації і надійний повний привід. Давайте почнемо зараз з зовнішнього вигляду автомобіля, підкапотного простору. Рік, пробіг і його ціна. Так, що в нас по е, підкапотному простору і по всьому решта. Він дванадцятий рік. Це один і шість бензин дві тисячі дванадцятого року. По вікнах він також дві тисячі дванадцятий рік, затонований, як ви бачите. Є легкосплавні диски, білий колір, чотири В Д функція. Ціна його дев'ять вісімсот старт. Торгуємося, міняємося на ваш автомобіль, хто хоче помінятись. Нема проблем. Зараз покажу вам відразу внутрішню митну декларацію. дванадцятий, дванадцятий, ВІН-код. Будь ласка, хто може хоче пробити по базі дилерів. У нас тут є, має бути, в крайньому випадку, я вже не пам'ятаю точно, але має бути так, є сервісна книга. Третій місяць, двадцять п'ятий рік, сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Тобто зараз можна би було б замінити в цього автомобіля оливу сто сорок дев'ять тисяч. О, тут така гарна сервісна, дивіться. Автомобіль обслуговувався непогано. Заміна десять тисяч кілометрів, одинадцять тисяч кілометрів, одинадцять тисяч кілометрів, одинадцять тисяч кілометрів, одинадцять, дев'ять тисяч кілометрів, як ви бачите, десять тисяч. Тут взагалі сім тисяч кілометрів. Тут трішки більший пробіг він наїздив, але масло лили, бачите, за кордоном десять сорок. Це не означає, що двигун брав масло, просто в них є трошки інші системи по допусках. Весь час десять сорок машина заливалася. Це не знаю, чому так. Ну, факт є факт. Так, тут, бачите, всі сервіса в нього присутні. Зараз якраз через тисячу кілометрів час змінювати оливу ГРМ, як ви бачите. Я так розумію, що це була заміна на сто сорок дев'ять тисячах кілометрів. Ну, з цим зрозуміло.
Що у нас по комплектації? Давайте так, він має легкосплавні диски, тонований задній ряд, такий рояльний лак ручки присутній. У нас чотири подушки Airbag в автомобіля, Bluetooth присутній, таке гарне ідеальному стані кермо, курсова стабілізація, що немаловажливо, кондиціонер, два ключі, сервісна історія, ну, звичайно, hands-free, функція два електроскло. Підйомники по багажнику, машинка комплектна. Зараз покажу вам, що там в багажнику у нас знаходиться. Поличка присутня. Багажником, ну, дуже мало користувалися в зв'язку з тим, що, по-перше, ця штука зовсім не витерта. Зазвичай тут немає, бачите, ніякої пластикової накладки, і ця штука протирається. Тут все фактично ідеально. Досить великий багажник, гарні ніжки, є шторка, е, такий ковролінчик, який абсолютно теж не зачіпаний повністю. Запасочка там присутня, ми запасочку доклали в цей автомобіль. Е, детальні фото, кому цікаво, можете подивитися в Вайбер групі. І давайте ми зараз що зробимо? Ми зараз е, пропікаємо приладом по лакофарбовому покриттю. Що тут по ньому фарбовано, що не фарбовано. Так, заднє крило, водійська сторона оригінал. Задня кришка оригінал. Не фарбована. На кришці є тут така вм'ятина. Відразу показую, щоб ви бачили. Так, заднє крило з сторони пасажира має підкрас, але косм... ну, тут трішки більше, десь район чотириста мікрон. Отут частинка, бачите, маємо двері вже не фарбовані. Проєм, я думаю, має бути однозначно в нього цілий. Да, проєм цілий. Тут все добре. Маємо район чотириста мікрон отут плямку і крило заднє косметично перефарбоване. А давайте до даху ми. Так, у нас дах оригінал. Тут, ну, ця вся частинка зафарбована. За кордоном така технологія фарбування, вони фарбують повністю елемент. Так, тут двері не фарбовані. Давайте ми зараз пройдемо ще. Ці двері мають косметичний окрас знову ж. сто дев'яносто мікрон, двісті мікрон. Косметика. Ці двері в нас оригінальні. Да, ці двері оригінальні. Давайте стійку відразу проб'ємо також. Так, тут все добре, стійка не фарбована. Тут теж не фарбовано, тобто окрас цієї дверки косметично поки що маємо, і заднього крила маємо там невеличку плямку район чотириста мікрон. Давайте ще це крило пропікаємо. Це крило теж фарбоване, друзі.
Але косметичного характеру окрас. Тобто по цій стороні, я так розумію, був чухан, але він тут відображається на дзеркалі, невеличка подряпинка є. Косметично фарба, фарба, там є капелька, більший показник. Капот, капот оригінал, крило переднє з, зі сторони водія. Все добре, двері добре, добре. Ну і ця арка, я вже вам показував, вона не фарбована. Проєми автомобіля цілі. В принципі, це можна перевірити і приїхати до нас ще раз перевірити, якщо вам буде на то бажання. Так, маємо таку ситуацію. Давайте по салону, в принципі, зауважень не бачу. Сидіння оригінальні, не шиті, коври оригінальні, кермо ідеальне фактично. Задній ряд з ізофіксами, як ви бачите, присутніми. Теж в чудовому стані, проблем по ньому я не бачу. По стелі так само, стеля в класному стані, не зношена. Гарні ці ручки коричнуваті, такі виглядає прикольно. Так, ну, у нас гідроупор капота присутній. Що у нас тут? Ремень генератора можна би було замінити, він же такий трішки втомлений по вигляду. Тут все гарно. Е, якщо потрібно, друзі, дивіться, ми міняємо. Е, можемо замінити знову ж таки Г Р М, можемо поставити газ, можемо замінити всі розхідники, які потрібні. Олива, фільтри і пригнати автомобіль до вас додому. Тут не кручено, ці болти тут, це крило кручено, відповідно, бо воно фарбоване, тут все непогано. Цікаво, друзі, набирайте місто Рівне, Млинівська три А, обмін на ваш автомобіль, торг незначний присутній. дев'ять вісімсот старт.